Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Наскільки продуктивною може бути ця група парламентарів із долученням там громадського сектору під проводом Корнієнка, віце-спікера, який врешті очолив, до речі, фра- партію нещодавно «Слуга народу», але так само він має опікуватися тепер цим питанням в парламенті щодо підготовки законодавства на рівні парламентарів. Як це все має виглядати, які дедлайни, можливо, на це мають бути встановлені, і як взагалі, в який спосіб ви бачите проведення виборів, там, з фізичним приходом на дільниці, організації цих самих дільниць в цифрі, тези дискусії точаться абсолютно різні, озвучуються.
Ну, дивіться, без припинення вогню довготривалого ніяких виборів проведено бути не може. Легітимних. Тому що вибори – це одне провести, питання легітимності влади – це зовсім інше. Там же виникне питання, е, виникне питання, як проводилися вибори, так, хто там мав право, хто не мав права е, бути, е, там, мені були всі стандарти, багато чого іншого. Без припинення вогню це взагалі неможливо. А в принципі, про це і заявив президент, коли там почали тиснути на нас за кордону, давайте проводити вибори. Позиція ж Зеленського яка була? Забезпечте нам безпеку і будуть вам вибори. Поки що я щось не бачу, хтось забезпечує безпеку, і тому я сумніваюся, що вибори будуть а, під час військового стану. Чому? Тому що невідомо, в якому знову-таки стані реєстри, де хто знаходиться, як проведе, повинна проводитись виборча кампанія, як, яка гарантія безпеки, яка гарантія безпеки, наприклад, у день виборів, що Росія не зламає, наприклад, реєстри всі. Ну, можуть же бути різні варіанти, можуть бути, бути різні варіанти, ми не будемо, наприклад, не знати підсумок виборів. Тому е, напрацювання може бути все, що завгодно. Там головна умова не наявність законопроекту, так, а наявність, а наявність безпеки. А це ключове питання, яке не може ніхто забезпечити.
А, до речі, днями Путін же ж, виступаючи там перед росіянами, заявив про те, що ми можемо, значить, призупинити вогонь в день виборів. І це не обмовка, це ми саме так і маємо розуміти, що це не вогонь довготривалий, там, на місяці, умовно кажучи, підготовки виборчої кампанії, а в день виборів, що звучить вже досить, знаєте, скептично і можна лише усміх, посміхнутися цій тезі. Давайте поговоримо про перемовини, наскільки вони просуваються, не просуваються, чи мають перспективи щодо завершення цього року, адже в переговорах США і Росії, ну, є прорив на цьому, принаймні наголошують одразу кілька представників, ну, і російської сторони, і американської. Про це, зокрема, говорить віце-президент США Америки, ну, США, зокрема, Джей Ді Венс. Після консультацій у Майамі в інтерв'ю виданню UnHerd, за його словами, тепер усі питання обговорюються відкрито.
Ми продовжимо спроби переговорів. Я вважаю, що ми досягли прогресу, але сидячи тут сьогодні, я б не був упевнений, що ми досягнемо мирного врегулювання. Я думаю, є велика ймовірність, що це станеться, і є велика ймовірність, що цього не станеться.
Про якийсь такий прорив говорив і Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна по перемовинам. Але й так само росіяни кажуть, що наступний раунд може не забаритися перемовин, можливо, навіть ще цьогоріч. І тут очевидно, що про якісь дедлайни, озвучені раніше Трампом неодноразово щодо, значить, результату конкретно до Різдва, вже не йдеться. Тепер давайте говорити про кінець року, можливо. Чи отримаємо ми якісь результати після чергових раундів перемовин, чи знову ж таки вся ця історія з розтягненням процесу переноситься на двадцять шостий, це вже очевидно?
Не буде ніяких результатів. Путін же вийшов, сказав і повторив свою тезу, що ну під час прямої лінії, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине чотири області, так, відмовиться від НАТО. Далі знову питання піднімають так званих стамбульських угод, скорочення армії до вісімдесяти тисяч, відсутність важкого озброєння України, визнання Криму, Донбасу. Тому ці перемовини так були достатньо мертвими з самого початку. Головне, я вважаю, що це була спроба дестабілізації, в першу чергу, нашої країни. Що, знаєте, ми тут обговорювали, що тут робити, що не робити, сумнівалися в адекватності, патріотичності нашої влади. Головне те, що вони, наскільки я вже так от можна бачити, хотіли протиснути, а, ну це не, не, не позиція всього апарату Сполучених Штатів Америки, ми повинні розуміти, тому що Рубіо там фактично не було ніде. А, позиція наступна, що під яким соусом протиснути а, а, відступ з якоїсь території без бою. Або Донбас, там, або інші області, для того, щоб хитнути наше суспільство зсередини, що всі почали сумніватися а, в тому, що країною керують люди, які готові захищати нашу країну, а, і багато чого іншого. Тому я вважаю, що це не вдалося. Я там бачив, знаєте, коли там говорять десять відсотків залишилось, п'ять відсотків залишилось.
П'ять, да.
Да, так ці п'ять відсотків, так ці п'ять відсотків – це ж принципове питання, які важать всі дев'яносто <laughs> і так далі. Тому воно закінчується нічим, стає все очевидніше. Росіяни не збираються нічого робити з того, що навіть з тих двадцяти восьми пунктів спочатку оголошувалось. Україна не припиняє удари по території Росії, демонструє силу. Наприклад, коли президент з'явився в Куп'янську, він вже розвіяв багато пропагандистських штампів, як Як російських, так і частини американських еліт, які говорили нам, що у вас все пропало і все, нічого у вас не буде. Далі, удари СБУшників по Новоросійську, коли знищено був підводний човен. В Середземному морі, коли був удар, це демонстрація сили, що ніхто нікуди не йде, ніхто здаватися не збирається, і Україна є величезна вже стратегічна ініціатива щодо ударів всередині Російської Федерації. Ну і плюс падіння ціни на нафту. Тут час працює виключно на нас, на наші інтереси. Якщо ці перемовини закінчаться нічим, ну так це ж не наша проблема. Е, наші ж, це ж не ми ініціювали. Домовленість президента з Рубіо, яке було з самого початку, коли в Саудовській Аравії ще зустрічалися. Зупинка по лінії розмежування. Потім це було підтверджено, в тому числі європейцями, і потім підтверджено самим Дональдом Трампом. А потім виникла оцей, знаєте, трек Віткофа Дмитрієва. Ну так це ж не наша проблема, що ви відійшли від своїх слів. Ні. Позиція України є зрозуміла і стабільно підкреплена конкретними діями на полі бою.
А тут що цікаво в контексті перемовного процесу, перемовного треку, ну і взагалі процесу цих зустрічей, Джей Ді Венс говорить про те, що віце-президент США про те, що нечесні і Росія, і Україна щодо перемовин. Отут велике питання, що він має на увазі. Каже, є прориви, але до завершення цих перемовин ще дуже далеко. Ну а як так, ну, віце-президент, як і держсекретар, як і президент США, це перші особи в державі. Що він має на увазі, тут можна лише, знаєте, думати, гадати. Але е, як тоді американці, точніше не американці, а оточення найближче Трампа сприймають перемовний процес, якщо він озвучує такі думки?
Ну так Ді Венс чого жаліється? Його ж людину Дріскола, який тут махав теж шашкою в Києві, кричав, що все пропало нам. Його ж витурили з цього процесу, його ж зняли вже. Він же ж не присутній. Тому, звичайно, що Ді Венс дуже ображається, що Рубіо його фактично відсикає від цього процесу, починає говорити, що тут всі нечесні, да? А тільки окремі люди чесні. Ну там є внутрішня політична боротьба в дійсності навколо цього питання, тому що, дивіться, Рубіо ніде немає. Вони фактично через його голову е, почали приносити ці паперці е, Трампу. От. А тепер, звичайно, що він ображається. Ну так це ж не наша проблема. Не наша проблема. Наше завдання – робити зброю, відкривати експорт, входити в коопераційні зв'язки з американськими корпораціями, бути корисними американцям, коли знищуємо танкери в Чорному, Каспійському та Середземному морі. Це відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки щодо знищення потенціалу нафтовидобування Росії. Оце корисна річ, оце конкретні речі. А все інше розмова, хто там де ображається, це ж не наша проблема. Не наша проблема.
Тому що поважають виключно сильних, і тому ми повинні концентруватися на виробництві наших ракет, залучати туди ресурс, створювати передумови інтеграції з європейськими, американськими компаніями, так, створювати більше приватних капітал, залучати приватних компаній, які працюють на нашому ринку, забезпечувати страхування військових ризиків. Оце буде суттєвий, суттєвий прогрес. І нам буде байдуже, в принципі, хто там що десь думає, хтось на нас ображається. Це не наші проблеми щодо позицій деяких представників американської влади, бо Америка дуже велика в дійсності, інтересів там значно більше.
Е, Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем у цій порі.